Ви з китайського телефона дзвоните чи що? Вас не чуть вообще ніхера.
Андрій Миколайович, у вас кредит не сплачений.
Протріть динамік. Протріть динамік, подуйте в нього.
Андрій Миколайович.
Сплати у вас вісімнадцять тисяч триста п'ятнадцять гривень.
Угу. А ви пельмені любите?
Ви сьогодні плану...
Алло.
Ви сьогодні плануєте повне закриття чи оплату по реструктуризації?
Чи ви більше, чи ви більше по варениках?
тридцять п'ять днів.
Тому що ваш чоловік поїхав з країни.
Причому тут мій чоловік?
Тому що він вам зраджує. Я фотки бачив. Всім привіт, з вами Sereban, і для вас новий офігенний ролик з МФО та колекторами. Лупаніть лайк і черканіть комент. Приємного прослуховування.
Да, доброго вечора.
Добре.
Константина
Да, це я.
Мене звати Ольга Сергіївна, я телефоную з компанії «Мілан». Наша розмова з вами записується з приводу вашого кредиту. У вас зараз тридцять п'ятий день не виконується умови кредитного договору.
Угу.
Залишок по сумі вісімнадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ви сьогодні будете закривати свій кредитний договір чи буде сплата пролонгації?
Так, сьогодні.
Що так сьогодні?
Буду закривати сьогодні.
Ну а чому не здійснювали
Що не здійснювали?
вчасну сплату? Вчасну сплату.
Я ж кажу, сьогодні.
Чому не здійснюєте тридцять п'ять днів?
Ви, ви якась смішна, ви спросили, сьогодні будете закривати? Я ж сказав сьогодні. Причому тут чого я не здійснював?
Ну а чому не здійснювали тридцять п'ять днів?
Тому що ваш чоловік поїхав з країни.
Причому тут мій чоловік?
Тому що він вам зраджує. Я фотки бачив.
Ви все сказали?
Ні. У вас же ж сестра є, правильно? Ото він її чпокає.
Ви все сп- сказали, ще раз повторюю, Константин.
Ваша мама, кстати, про це знає, але вона вам не хоче казати.
Запис розмови. Домовились.
До чого?
Давайте виключно по вашому договору поговоримо.
А вам нормально з рогами ходить вообще?
Константине, я запитую, ви сьогодні закриваєте свій кредит?
Ви, ви вже як оле, олениха, да?
Записується, діємо в інтересах Теліон Плюс. Володимир Віталійович?
Теліон плюс? А, да, да, я.
З приводу заборгованості вашої по кредиту, який ви оформлювали в компанії Манівео, телефоную.
Угу.
Що у вас там за ситуація з сплатою боргу? Бо бачу, що наче раніше спілкувалися.
М, даже, даже не знаю, не в курсах. Алло.
М, Що значить не знаєте ви?
Ну не знаю, мені нічого ніхто не доводив.
Це ж ваш.
Алло.
Ну, вам надходили і повідомлення, і на почту вам писали, я так розумію, з сестрою з вашою спілкувалися з приводу вашого боргу.
Перший раз чую.
І вона говорила, що передавала вам інформацію. Перший раз чуєте, да?
Так в мене нема сестри.
Да, так а що ж ви? Я так розумію, взяли кредит з метою неповернення, якась там чи сестра ваша, чи дружина, ким вона вам там представляється, приходиться.
І дружини немає.
Угу. Да, так а хто ж відповідає?
Мене. Мене хлопець є тільки.
Хлопець. Я зрозуміла.
Да.
Ну добре, шановні, я бачу, що ви не налаштовані на розмову.
Хлопцю наберете моєму чи ні? Він вас з вами порішає.
Наразі я зафіксую відмову від оплати боргу, почули, будемо вирішувати питання тоді.
Ні, ні, я не почув, повтори ще раз.
Так. Повторюю ще раз, зафіксована відмова від оплати боргу. На все добре.
Ага, ну мий пісю, значить.
Максим Миколайович?
Да, да, я.
Мене звати Ганна Володимирівна, мій номер триста двадцять один. Це компанія «Мілуан». Ведеться запис розмови.
Угу.
Телефоную до вас, так як сьогодні тридцять дев'ятий день порушення умов кредитного договору.
Угу. А можете набрати на сороковий день?
А сума доплати?
Чи ні?
Ні, не можу, тому що у вас і так максимальний термін порушення.
А, ну давайте побалакаємо, да.
Відповідно, сума до сплати у вас вісімнадцять тисяч триста п'ятнадцять гривень.
Угу. А ви пельмені любите?
Ви сьогодні плану...
Алло.
Ви сьогодні плануєте повне закриття чи оплату по реструктуризації?
Чи ви більше, чи ви більше по варениках?
Тобто ви взагалі мене не чуєте?
Чую, чого.
Я вам зателефонувала про вареники поспілкуватися чи все-таки про суму до оплати?
І, і, і про пельмені.
Я не телефоную вам не для цього.
А, я понял.
То, відповідно, ви сьогодні плануєте вирішити питання яким чином?
А я сьогодні планую поїсти вареники і пельмені. Вареники з телятиною, а пельмені з капустою.
Тобто ви відмовляєтеся вносити оплату?
А?
Ви відмовляєтесь вносити оплату?
Ні, я такого не говорив.
Тоді яким чином ви сьогодні виконаєте зобов'язання?
Друг мій сьогодні передасть. Через термінал.
Ви плануєте повне закриття чи оплату по реструктуризації?
Так, він сьогодні розводиться і підійде до терміналу.
Щодо терміналу, я вас запитую, яким чином, відповідно, і яку суму ви внесете?
Друг сьогодні не платить аліменти і підходить до терміналу. Алло.
Ви не чуєте моє запитання?
Ну я ж вам відповідаю на ваше запитання.
Яким чином, що він підійде до терміналу і що саме він внесе?
Сьогодні він внесе свою за- заробітну плату.
Ви взагалі мене не чуєте.
Та чую вас, що. Ви задали питання, я вам відповідаю.
Ну, тому ваша відповідь до, до... У вас буде оплата по реструктуризації чи, відповідно, повне закриття?
Так, кукуруза вже подорожала, можна продавати, якщо у вас є.
Я зрозуміла. Тобто ви таким чином ухиляєтеся відповідно від е, зобов'язань. Ви ж розумієте, що немає жодного закону, який би вас звільнив від них. І щоденно у вас йдуть нарахування.
Алкоголь продають до десяти. Алкоголь продають до десяти. Зможете сьогодні ще накидатися.
І сума, відповідно, у вас збільшується. І надалі, відповідно, компанія буде вимушена до примусового стягнення всієї оплати.
Ні, в мене брат рідний.
Я вас попере... Я вас попередила про можливі наслідки.
А сестра не рідна.
Врахуйте, будь ласка, їх, щоб надалі компанія, відповідно, не стягувала всієї суми до оплати. До побачення.
Добре, завтра давайте в ЗАГСі встрінемося.
Скажіть, будь ласка, Константин Анатолійович, що по оплаті кредиту? Акційний день кінець місяця сьогодні.
Оплачується. Оплачується кредит.
Що що?
Оплачується кредит. Кожного дня по гривні вносю.
Ви кожні? Е, та ви не внесли навіть гривні, якщо про це. То ви готові по списанню закрити? Давайте якось домовлятися.
Ви що, мене дурите? Я кожного дня по гривні вносив.
Ну, по гривні е, вітаю вас. Я вас питаю, ви готові по списанню?
А ви що, не бачили чи що? Кожного дня по гривні я вносив.
Дивіться.
Бо мені подзвонили, сказали, треба, щоб ми бачили рух коштів.
Е, Константин Анатолійович, давай, ми готові, ви готові серйозно, нормально спілкуватися? Чи ви хочете оце жарт?
Так я серйозно балакаю, ви ж самі сказали мені, треба рух коштів показати. Я кожного дня по гривні вносив.
Е, Константин Анатолійович, вітаю вас, те, що ви вносили по гривні. Я вас питаю, ви готові закрити?
Во- Я вас теж. Що сьогодні за праздник?
Е, сьогодні останній день акційної пропозиції, кінець місяця, як мінімум, це свято для вас.
А, це праздник такий? Ага.
Для вас це свято, це питання по кредиту.
Угу.
У вас є можливість домовитись з кредитором, закрити кредит на лояльних умовах.
На яких це?
Ви того разу пообіцяли, пообіцяли, не зробили вісім сто. Ви готові оплатити зараз таку саму суму?
Подождіть, це ж ми з вами спілкувалися чи ні?
Е, не знаю, з ким ви спілкувались. Я представник компанії Money for You.
Е,
Я готовий вам запропонувати певні е, Money for You, я готовий вам запропонувати певні лояльні умови.
Money for you?
Якщо ви готові розраховуватись, давайте.
А як е, тіло, яке там кредиту?
Е, тіло кредиту у вас чотири тисячі гривень.
Ага. А яка там пропозиція, ви кажете?
Ну, приблизно вісім тисяч гривень для повного закриття.
О, та ні, це не пропозиція, це ціле наїбалово прям, ви що?
Ну, давайте так. Е, Яку суму ви хочете оплатити? Тільки так, щоб це було реально, ну, щоб ми розуміли. Є сенс далі про щось вести розмову чи нема?
Якщо реально, якщо реально без шуточок, я згоден на тіло кредиту і тисячу гривень зверху накинуть.
Ну, п'ять я точно, думаю, не погодять. Якусь там суму типу сім тисяч, я думаю, ще можна.
Ну, а ви, а ви попробуйте, попробуйте. До начальства направить на розгляд.
Ну, дивіться, п'ять, п'ять, п'ять я кажу зразу, точно. п'ять точно ні, можуть чи погодити, я вам можу.
А якщо п'ять сто?
Дивіться, давайте так. Ну, п'ять і п'ять сто, ви ж розумієте, це не від мене залежить. Я вам кажу, що ну, дев'яносто дев'ять відсотків це ні. Ну, хочете жартуйте, хочете, як, як бажаєте, відповідайте. Ну, я вам просто кажу, що так воно є. Ну, хочете, давайте я спитаю, яку максимально можливу можна надати знижку. Якщо бажаєте, наберу вас і зможемо поговорити.
Давайте, да. Я сьогодні на зв'язку, можете передзвонити мені потім і сказати.
Ну, давайте на протязі півгодини Десь, може, раніше з вами зв'яжуся.
Хорошо ж.
Миколайович.
Так, а це хто?
Мене звати Андрій Іванович, номер п'ятдесят триста сімдесят вісім, компанія «Тенго», та Мілон розмови. З відділу фінансового контролю вам телефонуємо через несплачений кредит, у вас сьомий день порушення договору, загальна сума чотири тисячі чотириста сорок чотири гривні. Також я бачу, у вас йдуть відсоткові нарахування.
М.
сорок дві гривні щоденно вас нараховують.
Ви з китайського телефона дзвоните чи що?
А,
Вас не чуть вообще ніхера.
Андрій Миколайович, у вас кредит не сплачений.
Протріть динамік. Протріть динамік, подуйте в нього, чи я хер його знаю.
Андрій Миколайович, послухайте, послухайте, не давайте, будь ласка, вказівки кредитору. Ви собі закрийте кредит, що вам не телефонували.
Який ви кредитор? Який ти кредитор? Ти, блядь, дзвонілка обична, хуй ти з баштану, а не кредитор.
Андрій Миколайович, послухайте, вам двадцять шість років, немає коштів, щоб кредит закрити.
Ти там нічого не попутав? Ти який день працюєш? Ти стажор, навірно?
Андрій Миколайович, послухайте, у вас закритий кредит компанії «Тенго».
Кажу, динамік протри, ти чучело, блядь.
Послухайте, якщо вас так називали раніше, це не потрібно озвучувати, мене це не цікавить.
Я тебе звать Оксана буду, ти чуєш мене? Динамік, кажу, протри, я не чую ніхуя тебе.
Приймайте ще більше телефонних дзвінків.
Ти що, сливаєшся чи що?
Гарного дня.
Ха.
Це компанія «Швидко гроші». Мене звати Катерина, ідентифікатор тридцять чотириста сімдесят один, розмови записуються. Я до вас телефоную щодо кредиту. Сума боргу на сьогоднішній день складає десять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Ви плануєте закривати кредит сьогодні?
Це з відсотками?
Це разом з відсотками.
Ні, ні, не планую.
Чому?
Коштів немає, в мене багато МФО. Так що я, я поки що ні в кого не закриваю.
Ну, ви взяли кошти з ціллю несплати.
Що що?
Ви взяли кошти з ціллю несплати?
Ну, можете, якщо ви так хочете считати, якщо це у вас ще якийсь фетиш, можете так відмітити.
Я не хочу так вважати, я вам питання задаю, щоб ви відповідали чесно і внятно.
Вважайте, як хочете, вважайте, як хочете. Я вам чесно і внятно кажу, у мене багато МФО, я поки нікому не платю, бо грошей немає. Все, точка. Це сама чесна моя відповідь.
Угу. Так а як ви будете вирішувати питання в подальшому?
Да. Ну, буду потихеньку якось по очереді їх закривати. Може, якісь лояльні умови будуть, те МФО, яке предложить, там і закривати буду.
Угу. А ви вважаєте, що вам просто так без, е, ну, ви берете кошти і вам їх просто прощають, так?
Ні, не прощайте.
Ну, тобто ми повинні працювати в мінус, так?
Ось, наприклад, дивіться.
Тобто ми не повинні ні налоги сплачувати, а просто роздавати кошти безвідсотково, так?
Нічого в мінус, не в мінус, я такого не кажу. Послухайте. Та ні, я ж не предлагаю вам, типа, ну геть там в мінус чи в нуль, як кажуть. Ось мені, наприклад, сьогодні Тенго подзвонили, кажуть, тіло кредиту плюс тисячу гривень, ви згодні? Я кажу, в мене грошей немає, якщо я найду до вечора, то я згоден. Понімаєте? Я ж не кажу геть в мінус, щоб ви уходили. Ну, тисячу гривень базару ноль можу накинути, як будуть кошти. Тобто, якщо остальні відсотки...
Е, Та ні, в вашому випадку я б радила вам частково хоча б вносити кошти, щоб кредитори бачили, що ви налаштовані на співпрацю.
з- Та ні, ні, пролонгація це ж гроші в нікуди. Я ж не бабушка старенька. Я ж це все знаю.
Я не сказала за пролонгацію, я сказала за часткові платежі.
А, ні, подождіть, подождіть, вибачте, що, що я вас перебиваю. Ви ж забули сказати, внесіть кошти, щоб я бачила, що ви зацікавлені в закритті кредиту, да?
Так ви, це ви на це намікаєте?
Ні, ні, ні. Я вам не намікаю, а говорю напряму. Якщо ви будете хоча б частково вносити кошти, якщо ви хоча б частково будете вносити кошти, то ви хоча б будете якось закривати тіло кредиту з- разом з відсотками, а не чекати, поки вашу справу направлять до факторингової компанії і буде примусове стягнення.
А, ви прям різка така, я понял. Та не буду, бо це воно ж воно ж виходить ще хуже. А кстати, а швидко гроші кому перепродує? Якій факторинговій компанії?
Та зайдіть, будь ласка, Фінколект Україна, ви зайдіть, будь ласка.
А, так вони нормальні, вони нормальні. Я з ним уже мав справу, за тіло кредиту закривав.
Зайдіть, будь ласка, на наш сайт, там розписано.
Може, передасте їм уже?
Ой, я бачу, ви самі з собою спілкуєтесь, розмови факторингової.
Ну да, давайте, до побачення. Алло.
Алло?
Да.
Андрій Миколайович?
Хто? Алло.
Андрій Миколайович, доброго дня.
Так, я, да, да.
Ви мене чуєте?
Да, чую.
Мене звуть Ельвіра Володимирівна, мій індекс сто чотири, розмова записується. Це товариство за обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс»,
Угу.
бренд «Кредиткаса». Телефоную до вас на рахунок вашого діючого кредитного договору. У вас на сьогодні, Андрій Миколайович, є двадцять сьомий день просрочення по оплаті. Сума на закриття дев'ять тисяч двісті сімдесят п'ять гривень, чотири тисячі тіло кредиту і п'ятсот п'ять тисяч двісті сімдесят п'ять – це сума відсотків.
Угу.
Компанія вимагає виконання фінансових зобов'язань з вашого боку і оплати по кредитній угоді сьогодні до тринадцятої години. Підготували кошти, щоб оплатити?
Звичайно, ні.
Чому?
А їх же ж немає, що там готовить. Тим більше сума така, якщо ви запропонували тіло кредиту і тисячу зверху, то я б погодився б, звісно.
Андрій Миколайович, ви брали кошти на певних умовах.
Да.
За п'ятсот тридцять шостою статтею Цивільного кодексу України ви будете оплачувати саме на тих умовах, на яких отримали кошти.
Ага.
Коли ви брали кошти, вас це влаштовувало.
Це ви ще з листочка читаєте, да?
Зараз... Що?
З листочка читаєте? По скрипту чисто?
Я вам, я вам кажу, як воно є, Андрій Миколайович.
А, ну, добре, фантазуйте далі, значить.
Ви будете оплачувати, і чим далі, тим буде більша сума, і ви її оплатите.
Ну, давайте, поживем, побачимо, як кажуть.
А з якої причини ви вважаєте, що це буде іншим чином?
Тому що я знаю. Чи ви думаєте, що в мене.
Звідки ви знаєте?
Ви думаєте, в мене оце перший мікрозайм? Ви думаєте, я ніколи не закривав займ за тіло кредиту, да?
То ви взяли намірно для того, щоб не повернути? Андрій Миколайович, це було розраховано, тобто ви брали кошти, щоб їх не повернути?
Це ви опять уже скрипт валите, да? Ви взяли кошти з метою неповернення, ще почнеться це все, да? Не треба це мені розказувати, я не бабушка старенька, я в оці найоби не ведусь.
Андрій Миколайович,
Я вам сказав, тіло кредиту тисячу гривень. Якщо компанія погоджується, закриваємо.
ні, компанія вам таких, таких не пропонує оплату.
Ні, давайте далі. Давайте далі балакать ні о чому, я кажу.
У вас повинна бути оплата зазначена в угоді.
Ну це ви собі так думаєте, це, це в вашому віртуальному світі щось там твориться, понімаєте?
Зараз ви можете оплатити відсотки. Це п'ять тисяч двісті сімдесят п'ять гривень. Якщо ні, то оплачуйте тоді.
Що у вас там гупає?
Оплачуйте тоді гарантійний платіж, якщо не маєте всієї суми.
Чай, чайник не робить, чи що, відходить?
Андрій Миколайович, коректно спілкуйтеся.
Так.
Ви можете зробити зараз гарантійну оплату.
Я вам сказав ні. Ще раз повторить. Ні. Ви мене почули?
На все добре, гарного дня.
Давайте.
Я вам кажу, що в разі неоплати у компанії будуть підстави, в разі, якщо ви не оплачуєте, винести вашу справу на засідання кредитного комітету.
Чоловіку своєму сьогодні таке розкажете, оці сказочки. Ви мене почули, кредитний комітет?
Компанія має право звернутися навіть до колекторської компанії, якщо у вас є сумнів, і ніхто вам списувати відсотки, вам не пропонує списання відсотків.
Так отлично, давай, я, з- давайте, я з ними за тіло домовлюся. Ой-ой-ой, ну не треба навалювати оце.
Оплачувати будете ту суму, яка буде на момент на рахунку.
Я не вірю в ці сказки. Ви чуєте мене чи ні?
Андрій Миколайович, те, що ви
Давайте, до побачення.